На блогера Ніколаса Карму напали зі зброєю у Полтаві. Під час конфлікту з групою людей один із чоловіків погрожував інфлюенсеру пістолетом, приставивши його до шиї. На відео, яке показав Карма, впізнали представника Т Ц К. Що трапилося насправді, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Український блогер Ніколас Карма, відомий своїми оглядами луків зірок і перехожих в TikTok, став жертвою нападників. Про неприємний інцидент він повідомив в інстаграмі. За словами Ніколаса, після знімання одного з відео в TikTok у Полтаві до нього підійшла група чоловіків. Попри небажання Карми спілкуватися з невідомими перехожими, вони все одно увімкнули камери і розпитали у блогера про його ставлення до З С У. А вже згодом один з компаній приставив пістолет до шиї Ніколаса. Як говорить блогер, деякі свідки інциденту також були залякані таким же методом.
Сьогодні п'яте жовтня, я в Полтаві. Враження від міста дуже позитивні, люди дуже привітні, хороші. До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Чую на фоні е, компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, Карма", і там мати-перемати просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять, кажуть: "Ми хочемо задати вам декілька слів". Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту. Питання їхнє звучить наступним чином: ваше відношення до З С У. Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора. Ось я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все, їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, цих моментів він не зняв. Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були. Я цих людей не знаю. Вони просто це все спостерігали збоку. Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві. Так, ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гулять? Що, що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай це.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні. Ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, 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 ні.
Покажіть обличчя. По... Ну ви на свій телефон знімали?
Чекай, ні.
Ви провокували мене?
Ні. Я задав питання.
Чому ні? Яке питання? Ну давайте поспілкуємося на мою камеру. Окей, поспілкуємось на мою камеру. Чому я не в З С У, ви питали?
Відношення.
Відношення? Так давайте поговоримо на мою камеру. Чому ви пров... Чому ви провокуєте? Це у вас що відбувається в Полтаві таке?
А я взагалі в шоці, типу, я тільки що підходжу.
Ви бачили це?
Да, я почав знімати відео, до мене підійшов, тупо до мене пістолет направив.
Пістол... І до мене теж.
Я в шоці взагалі, типу.
Нормальна ситуація.
Я, я вражений.
Ну, я думаю, з вами все добре.
Так. Добрий день. Можна з вами сфотографуватись?
Давайте.
На відео, яке показав Карма, впізнали представника Т Ц К Олександра Логвиненка. Інцидент з Ніколасом Кармою прокоментував речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін для Суспільного. Він повідомив, що начальник районного Т Ц К Олександр Логвиненко п'ятого жовтня проводив час у місті разом із сім'єю.
Він помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. У свою чергу він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до З С У та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером З С У. На відео це все є, потім він відійшов. Ніякого конфлікту з боку офіцера не було, але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати, відверто застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу.
За словами Романа Істоміна, на відео помітно, що у представника Т Ц К не було пістолета, але предмет, схожий на нього, був у іншого громадянина, який з'явився в кадрі лише після застосування сили до офіцера З С У.
Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет і загрози життю та здоров'ю блогеру не було взагалі.
Щодо провокативних питань жінкам, до яких підійшов Карма, блогер поширив відео із ними, щоправда, лише його початок. Адже, за словами Ніколаса, відео зняте повністю завадили ті самі люди з пістолетом.
Вибачте, мене звати Ніколас Карма. Добрий вечір. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Добрий, добрий.
Добрий.
А я тільки дивилася сторіс, мені подружка скинула, що ви в Полтаві.
Добрий, добрий. Серйозно?
Так.
Круто, бачите, як це доля, це карма зустрітись в Полтаві.
Та й самі жінки, які фігурують у попередньому відео, заявили, що блогер підійшов до них лише зі своїм традиційним питанням – скільки коштує ваш лук?
Пару хвилин назад, гуляючи Полтавою, знаєте, хто підійшов? Ніколи не вгадаєте. Я навіть сама не очікувала. До мене підійшов Ніколас Карма з питанням, скільки коштує ваш лук. Але випуску не буде, знаєте чому? Бо якийсь мужчина, знімаючи його, тикаючи прямо йому в обличчя, почав задавати різні запитання. Е, Зав'язалася, мабуть, бійка, кудись вони зникли. Все, кінець історії.
Як повідомив Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, до поліції блогер не звернувся. Слідчі зареєстрували відео, яке Ніколас Карма виклав на своїй сторінці. Нині правоохоронці проводять перевірку причетних до інциденту людей. По завершенню ухвалять відповідне рішення. За даним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень». Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли Ніколас Карма потрапляє в центр скандалу. Навесні на нього напали у самому центрі Львова. Неприємний інцидент стався, коли тіктокер знімав свої відео. Тим часом двоє молодиків почали агресивно поводитися та викрикували йому неприємні речі. Ніколас Карма не став терпіти образи у свій бік. Блогер підійшов до молодиків, аби пояснити їм, що така поведінка не є нормальною. Врешті все закінчилося тим, що один із них напав на Ніколаса та розпорошив йому в обличчя перцевий балончик.
Трапити.
Е, прошу.
Дуже некрасиво, коли я...
Ні, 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 типа.
Дуже некрасиво, коли я проходжу, і ви вигукуєте за мною що?
Да, да, да. Мені похуй, типа.
Що ви вигукуєте?
Я кажу, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти е, чуть-чуть е, ге- гейської натуральності, типа.
І? Що? І що? Яка різниця?
Ну, мені не подобається пі...
А мені не подобається те, що ви вигукуєте. Мені... Ви...
Так а чого ти пригаєш до нього?
Ви з лісу втекли?
Людина займається.
Викликай поліцію. Ми вже їдемо в лікарню. Все нормально, сказали. Я прогулювався площею Ринок, ну, як зазвичай, знімав відео і проходив цих хлопців. Почув собі навздогін неприємні вигуки. Ну, я не буду виражати, що вони говорили, це було дуже агресивно, недопустима лексика, поруч дуже багато людей, діти. Я повернувся, щоб пояснити, що не дивлячись на те, що я їм можу не подобатись, так некрасиво висловлюватись. А далі ви все бачите.
Ніколасу Кармі довелося викликати швидку. Тіктокер поділився, що медики надали йому першу медичну допомогу. Також блогер написав заяву до поліції, а правоохоронці ідентифікували особи нападників. Ніколас Карма також зазначив, що під час нападу йому на допомогу прийшли перехожі, які стримували молодиків та захищали його. Тіктокер подякував їм за небайдужість. А що про подібні інциденти думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!